Зі сльозами та молитвами так у Черкасах виряджали на передову дев'ятеро добровольців полку «Азов». Проводи влаштували прямо у середмісті. З побажаннями повернутися живими-здоровими до хлопців прийшли і рідні, і зовсім незнайомі люди. Сліз не стримував ніхто, навіть наша Вікторія Хамаза.
Із рідної оселі на поле бою. Останні миті перед відправкою Олег проводить у колі родини. Вже вдруге він лишає мирну землю та їде на схід добровольцем.
Відпочили, набралися сил, їдемо продовжувати нашу справу. Все добре, все чудово. Побачили рідних, близьких, друзів. Так що все нормально, їдемо перемагати.
Поряд із Олегом найрідніші – мама та кохана дівчина. Обидві ледь стримують сльози та в один голос наказують хлопцю повернутися живим та неушкодженим.
Просили в Бога, щоб усіх захистив, поміг. І головне, віримо, що вони переможуть.
Моя кохана людина воює на сході, те, що мої друзі також там приймають участь, і це дає натхнення. І я ходжу, збираю, прошу, щоб нам давали кошти на допомогу нашим хлопцям.
Останні миті у колі друзів проводить і 21-річний Ігор. Каже, там на сході воює передусім за мир та спокій найближчих.
Мы это делаем для того, чтобы тут не было войны. На самом деле мы воюем не за тот же Донбасс, а больше за нашу родную землю, потому что если мы не остановим это там, то оно придет сюда, на нашу землю, а я этого не хочу. Тут мои девушка, родители, как бы, друзья.
Перед відправкою хлопці обіцяють повернутися живими та лише із перемогою. Сліз не стримують навіть чоловіки. За таку мужність бійцям дякують на колінах.
Благодарим вас от всей души. Спасибо вам, низкий поклон от всех жителей Черкащины. Спасибо большое. И возвращайтесь, пожалуйста, живыми. Спасибо вам.
Аби хлопці повернулися цілі та якомога швидше. Найменші містяни вручають їм саморобні обереги. Кожен таки, каже черкащанка Оксана, має особливу силу.
В хустинку кладеться пучка рідної землі для того, щоб воїн повернувся на рідну землю. Пучка зерна для того, щоб воїн завжди був не голодний, тобто ситий. Пучка солі, адже сіль – це захист від усього злого. І пучка різнотрав'я.
Такі обереги там, на полі бою на вагу золота, каже боєць Олег Петренко. Бо не лише підтримують бойовий дух, а нагадують, задля кого хлопці йдуть під кулі.
И минуты слабости бывают у каждого из бойцов. Поэтому именно, возможно, даже в такие мгновения, там взгляд на детский рисунок на стене казармы, он просто может творить чудеса.
Ми вас хлібом зустрінем і пісень заспіваєм, і збудуєм країну, найбагатшу, я знаю.
Із центра Черкас хлопці відразу рушають в зону АТО. Скільки пробудуть на сході, цього разу не знають. Та всі в один голос переконують – стоятимуть там до переможного кінця. Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.